Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги столик для автомобіля. Це універсальний автомобільний аксесуар, який поєднує в собі підставку для напоїв та міні-столик для їжі. Завдяки обертанню на 360 градусів та регульованій висоті він легко адаптується під ваші потреби. Ідеально підходить для напоїв, снеків, смартфона, гаманця або інших дрібних гаджетів. Виготовлений з якісного пластику, тому стійкий до зносу та простий у догляді. Легко встановлюється в стандартний автомобільний підстаканник, не потребуючи додаткових інструментів.